Наша Україна зараз цікавиться найбільшим запитанням, найактуальнішим, яке цікавить кожну людину. Коли ж закінчиться ця війна? Ну, коли буде вже кінець? І люди готові слухати кого хоче. Віщунів, гадалок, екстрасенсів, кого хоче. Тільки скажіть, коли вже це все закінчиться. Але знаєте що? Ми не маємо забувати, що ми християни. І наша надія тільки на Бога. І якщо ми християни, то ми маємо звертатися до Біблії. Бо Бог наш, Бог є Слово. І що Його Слово каже? Бог каже, один я зупиняю війни. А коли ви надієтеся на людей, політиків, на інші країни, на зброю, на себе, на свої плечі, то ви прокляті. Бо ми люди, ми всього-навсього люди. І зупинити таку війну має силу тільки Бог. Ви погляньте на нашу Україну. У 23-му році люди просто забули Бога. Але в 22-му році люди взивали до Бога. Сам президент, він, коли було Різдво, він говорив біблійну проповідь, коли він вітав. Це була проповідь. Люди взивали до Бога: Бог, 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 ми нікого не чіпали, Бог на нашій стороні, тому що ми ні в чому не винні, ми нікого не вбивали. Але в 23-му році люди почали надіятися на людей, на зброю. Але ми, перш за все, християнська країна, і ми не можемо надіятися на людину. Людина не зможе зупинити ці всі війни. Бо там, де війни, там сатана. Це другий всадник, а перший всадник – це брехня. Люди зрушили брехню, правду, замінили її брехнею. І тоді приходить війна. Нам потрібно Слово Боже, нам потрібна церква, де вивчається Слово. Бо люди відходять від Бога, люди не знають Його Слова, не знають, як робити в цьому житті, що робити, за кого молитися, кого благословляти, тих, що кидають ракети. От щоб розібратися в таких актуальних запитаннях, під'єднуйтеся до нас на недільне служіння, де ми кожної неділі це розбираємо. Найактуальніші запитання, найактуальніші відповіді в наш час, щоб ви розуміли, що Бог каже. Вам треба прийти до Бога. Тому ми запрошуємо вас до живої церкви Ісуса Христа, де кожного дня задаються ті запитання, і люди знають відповіді. І не потрібно надіятися на людину, а тільки на Бога.